Є в історії такі дні, які тривають набагато довше, ніж 24 години. Один такий день у 1919 році досі визначає, хто ми є і нашу боротьбу за існування. Сьогодні розберемось, як одна подія на Київській площі посіяла ідею, що проросла крізь десятиліття і врешті-решт стала фундаментом сучасної держави. Тож почнімо. Спробуймо просто уявити цю картину. Морозний січневий день у самому серці стародавнього Києва. Софійська площа – місце сили ще з часів Русі. А на ній величезний, велелюбний натовп. В повітрі, знаєте, така суміш надії, тривоги і, найголовніше, відчуття, що ось-ось станеться щось історичне. Саме тут, на цьому місці пролунали слова, що змінили все. Просто вслухайтесь у ці слова з акту Злуки. Це ж не просто якийсь там юридичний документ. Ні, це декларація мрії. Мрії про те, що землі, які століттями належали різним імперіям, російській та австро-угорській, нарешті, нарешті стануть одним цілим. Це був момент, неймовірного емоційного піднесення.
Так що ж це було насправді? Ну, формально, це день, коли дві окремі українські республіки офіційно заявили: ми об'єднуємось в одну єдину соборну державу. Але, по суті, це було щось набагато, набагато більше.
Щоб зрозуміти, чому цей момент був таким, епохальним, треба трішки відмотати час назад. Після того, як великі імперії розвалилися, на карті Європи раптом з'явилися дві молоді українські держави. Кожна постала на уламках цих гігантів.
Події розвивалися, знаєте, дуже стрімко. Отже, 1917 рік, на землях колишньої Російської імперії виникає УНР зі столицею в Києві. Рівно через рік, у 1918-му, на територіях, що були під Австро-Угорщиною, з'являється ЗУНР у Львові. І лідери обох республік дуже швидко зрозуміли одну просту річ – поодинці їм просто не вижити. Єдність була не просто красивою ідеєю, це була без перебільшення умова виживання.
Але, і в історії завжди є це «але», правда? Попри всю урочистість, попри всю велич моменту, існувала й інша реальність, набагато суворіша. На жаль, мрія тоді так і не змогла втілитись у життя повною мірою. І ось чому. Бо, знаєте, одна справа проголосити об'єднання на площі, і зовсім-зовсім інша – збудувати і захистити спільну державу в тих умовах. Політична військова ситуація була такою, що вона просто не дала цій декларації стати повноцінною діючою країною.
Так у чому ж були головні проблеми? Тут, власне, склався такий собі ідеальний шторм. По-перше, постійна війна. Молода держава мусила воювати одразу на кілька фронтів. Це виснажувало абсолютно всі ресурси. По-друге, політична нестабільність всередині, внутрішні конфлікти, боротьба за владу – все це послаблювало обидва уряди. І по-третє, що дуже важливо, повна відсутність міжнародної підтримки. Світові гравці просто вирішили долю України за її спиною. Разом ці фактори, по суті, і заблокували реальне об'єднання.
І ось тут можна було б сказати «ну все, історія поразки». Але ні, зовсім ні.
Бо хоча державу тоді втримати не вдалося, народилася ідея. Ідея, яка виявилася набагато сильнішою і довговічнішою за самі республіки. І ця ідея має назву «Соборність». І це, мабуть, ключовий момент у всій цій історії. Соборність – це не просто про те, щоб склеїти шматки карти. Це щось набагато глибше. Це про усвідомлення себе єдиним народом, зі спільною культурою, спільними цінностями і, що головне, спільною відповідальністю за свою державу. Це те внутрішнє відчуття, що люди з Ужгорода і Луганська – це одна велика родина. Ось це і є головний спадок 1919 року. Саме в цьому і вся суть. Справжня перемога акту Злуки не в тому, що створили державу, яка довго не проіснувала, а в тому, що він закарбував у свідомості мільйонів людей ідею єдиної нації. Він став доказом того, що українці від Львова до Харкова бачать себе частиною одного великого цілого. І тут виникає логічне запитання: добре, це все історія, але якщо держава тоді не відбулася, чому ми досі згадуємо цей день з таким трепетом? Яке це має значення для нас от прямо зараз? А значення насправді величезне, бо дух акту Злуки нікуди не зник. Він продовжував жити, надихаючи покоління борців за незалежність протягом усього ХХ століття. І, як бачимо, до наших днів. Ідея 1919 року, по суті, проросла в майбутньому. Саме концепція соборності стала тією ідеологічною основою, на якій відновили незалежність України в 1991 році. Вона і сьогодні є тим клеєм, що тримає націю разом. І, звичайно, вона стала надпотужним символом у нинішній боротьбі за суверенітет і повернення всіх українських земель.
То що ж ми маємо у підсумку? А те, що символічний акт, який не вдалося втілити в життя понад 100 років тому, заклав ідеологічний фундамент для сучасної, реальної, незалежної держави. Тобто мрія стала реальністю.
І наостанок давайте подумаємо ось про що. Як оця столітня ідея соборності, єдності народу, культури, території допомагає нам долати ті виклики, що стоять перед Україною сьогодні? Це питання, відповідь на яке, власне, пишеться просто зараз, на наших очах.